Привіт, народ! Хочу вам показати токарний станок, який я купив по ціні металолому. Якби я його не купив, він би 100% пішов на металолом. Може, місяць пізніше, може, скорше. Ну, мені його стало шкода.
Птичку жалко.
Шкода по двох причинах. Перше, те, що він повністю робочий. Він до останнього часу, поки я його купив, на ньому працювали. І друга причина, те, що він комплектний. Якщо я його надумаю продати, навіть на черемет, то я його встигну продати і мені гроші вернуться. Може, навіть в плюсі. Якщо я вже затягнув 5 тонн в гараж, то витягнути, думаю, вже буде легше. Перша проблема виникла з його підключенням. Та як двигун стоїть 16 кВт, хоча по паспорту має стояти 11, стоїть чогось 16. У мене вибивали автомати. Я говорив з електриком, я писав на форумах, всі радили ставити автомат 63 ампери. Я методом тику підібрав 40 ампер. Поки на ньому працює. Щиток теж повністю комплектний. Тут на низу все було в маслі. Не знаю, як сюди масло попало, але того бортика було рівно з маслом. Так, наступною проблемою був сморід. Сморід того масляного болота. В гаражі така трималася вонь, що навіть було шкода машиною заїжджати. Звичайно, я це все почав шкрабати. Спочатку чим міг, ножом, дротяною щіткою. Першого дня виніс 2 відра того повідла, на другий день відро. Але ще є що мити.
Картина маслом.
Сказати, що він не працював і в ідеальному стані, я не можу. На ньому працювали і працювали дуже багато. Навіть був час, що працювали на ньому в дві зміни. Тепер, народ, стоїть наступне питання. Що мені з ним робити? Є покупець. Чи мені його продати і щось заробити, чи реставрувати і залишити для себе?
Може, серед вас є хто розуміється більше за мене. Тому я спеціально знімаю відео для вас. Може, хтось перегляне і скаже: продавай той черемет, або навпаки, реставруй, бо завтра за такі гроші не купиш. Але якщо лишати його для себе, то роботи є дуже багато. Так що дивіться, народ, почну я з того, що, на мою думку, найбільш складно в плані реставрації, і закінчу дрібницями.
Огласите весь список, пожалуйста.
Перше, то є ходовий винт. В одному місці він зношений відсотків десь на 50, думаю. Зараз трошки від'їду. Йде нормально. Тут опа, зношений. Потім піде знов нормально. І тут оп, знов нормальний. Що з ним робити, поняття не маю. Наступне є станина. Біля передньої бабки тут знос можна міряти не сотками, а я думаю, що десятками. Ну а потім знов пішла нормально. Наступне то є ручка фрикціона. Вона як невірна жінка. Нею коли працювали, її примотували. Інколи буває, що нейтраль важко впіймати. Ну, з такого складного, думаю, все. Тут все працює, все на місці, всі шестерня, вся гітара, всі передачі і подачі включаються. Тепер по дрібницях. Перше. Зірвана різьба в різцедержавці. Один болт і другий підуставший. Освітлення нема.
А немає його тому, що в щитку ззаді стоїть нерідний трансформатор і обмотки на 36 вольт нема. Тупо дроти не підключені. Ну, це, думаю, дрібниця. Можна знайти другий трансформатор, а можна дати 110 вольт, наприклад. Також не працюють сигнальні лампи. Я вже кажу, це вже все з дрібниць. Бракує йому хімчистки, бракує йому покраски. І нижнє віконечко було отакою войлоком закрите.
Это какой-то позор.
Також треба буде знайти або виточити якесь нове віконце. Так, народ, все, зараз попробуємо його запустити. Подивимося, як він працює, чи працює.
Тепер, народ, про комплектацію. Чому я казав, що не повністю комплектний? Щиток клинового ремня, щиток гітари, кришка від електрощитка. Всі написи, всі таблиці на них легко читаються. Щиток від стружки. Хоча поняття немає, де він має стояти. Обійшов весь станок, весь фартух, не знайшов. Люнет нерухомий. Люнет рухомий. Патрон. Другий патрон. Кулачки. Різці. Ключі. Цей чотирикулачковий патрон не був у роботі взагалі. На ньому є ще залишки заводського солідолу. Патрон діаметром пів метра. Приємно, що попався повністю комплектний. Повністю комплектний і повністю робочий станок. Навіть не знаю, що з ним робити. Якщо в когось є якісь думки, пишіть коментар чи пишіть мені на повідомлення. Шкода його продати. Хоча навіть бракує одного клинового паса. І то порваний, але є. Плафон побитий, але плафон теж є. Трубка охолоджуючої рідини відломана, але і вона є. Коротше, народ, пишіть, хто що думає. Хто ще не підписаний на мій канал, підписуйтеся. Будуть нові відео. Буду знімати верхню кришку коробки, буду знімати коробку подач, а також будуть нові відео про вітроколесо. Все, народ. До зустрічі!
Ты заходи, если что.